Друзі, я хотів би привітати нинішній захід від антиімперського блоку народу, віце-президентом якого я є. Цього тижня ми відзначаємо, не ми, світ, Сполучені Штати Америки відзначають Тиждень поневолених народів, вже в шістдесят п'яте. Хочу нагадати, що саме з ініціативи українців, як поневоленої нації, Лева Добрянського, до речі, після подій в Угорщині п'ятдесят шостого року, в п'ятдесят дев'ятому році була відповідна резолюція Конгресу Сполучених Штатів Америки, яку підтримав тодішній президент Ейзенхауер. І Сполучені Штати Америки почали в третій тиждень липня, вже шістдесят п'ять років поспіль проводять тиждень поневолених народів. Яка була проблема і яка залишається проблема цієї резолюції? Тоді до переліку поневолених комуністичними режимами народів і націй потрапило двадцять три суб'єкти, бо Сполучені Штати в тій резолюції досить часто плутають нації з державами. Війшло двадцять три суб'єкта, з них, до речі, угорці війшли, бо вони тоді були поневоленим народом. І війшло два російських суб'єкта, Ідель-Урал і Козакія. На жаль, Держдеп переписав первісний текст резолюції, який написав Лев Добрянський, тому що Лев Добрянський писав про російський імперіалізм і про комунізм як вияв російського імперіалізму. Боячись тоді кидати прямий виклик Росії, в текст цієї резолюції не попали поневолені Росією народи. І щороку, вносячи туди з різних політичних мотивів, були відлиги, загострення, але щороку туди потрапляв різний перелік народів і країн, але не потрапляла як агресор Росія аж до російсько-української війни, і не потрапляли до переліку поневолених народів народи, поневолені Росією. В первісній цій резолюції йшлося про народи Центральної і Східної Європи, які були окуповані після Другої світової війни, народи, які були інкорпоровані, і нації, які вели національно-визвольну боротьбу на початку ХХ століття, програли і були окуповані Росією, тобто йдеться про Совєтські Соціалістичні Республіки, і нічого не йшлося про інші народи, які постраждали, були поневолені в результаті російського імперіалізму. Після розвалу Совєтського Союзу, коли Сполучені Штати Америки тріумфували, вважали, що кінець історії, вважали, що вже закінчився період поневолених народів, що треба вже тільки згадувати, класти квіти тим визначним діячам, Росія дуже швидко почала відновлювати свою імперську політику, і трапився перший ексцес, коли, скориставшись міжнародним законодавством, статутом ООН, Законодавством Совєтського Союзу і законодавством Російської Соціалістичної Республіки, яка ще на той час існувала, Чечня проголосила декларацію про суверенітет і оголосила про вихід, ну, про самостійність держави. І коли Росія в двох геноцидних війнах задавила незалежність Чечні, в тому тижні поневолених народів так і не згадувалося про, про будь-який поневолений народ Росії, тому що я до чого веду, що м, варто було би після того періоду большевицької деколонізації говорити про деколонізацію Російської імперії, про те, що існує форма, далі продовжує існувати форма російського імперіалізму у вигляді Російської Федерації. І було би справедливо, що всі народи, які проживають там, які мають свою історію, ідентичність, що вони мали право на збереження власної ідентичності і мали право на самовизначення. На жаль, цього права ці народи були позбавлені. Тому перше, що хотілося би сьогодні говорити, про, по-перше, про фіно-угорський спротив Росії, боротьба без союзників. Ми, як українці, розуміємо, що і, і всі поневолені Росією народи розуміють, що від висліду боротьби російсько-української війни залежить майбутнє поневолених Росією народів, включно до їх фізичного виживання. Ми зараз бачимо, як активно Росія фізично нищить будь-який майбутній спротив поневолених Росією народів. Є народи, в яких вже кожен десятий чоловік призваний до лав російської окупаційної армії і поніс значні, значні втрати. Якщо ми їх не маємо, повністю не бачимо, а коли ми читаємо, що там в Республіці Тива там з'явилося дві тисячі дітей-сиріт чи напівсиріт, враховуючи триста тисяч населення, то ми можемо дивитися, який відсоток, відсоток втрат несуть ці поневолені народи. Але коли ми говоримо про формулу, що від долі російсько-української війни залежить вислід доля поневолених російських народів, ця формула має продовження, на мою думку. Не менше від того, наскільки поневолені Росією народи будуть здатні нав'язувати боротьбу російському колоніалізму, залежить і можливість нашої перемоги. Ця формула, ми розуміємо, що цього великого Голіафа може перемогти тільки таке об'єднання Давидів. І в даному випадку Україна зобов'язана і має брати на себе лідерську роль. І коли ми говоримо про союзників з боку поневолених Росією народів, то нас, як воюючу націю, звичайно, мало би цікавити, ну, під час війни, скільки там, наприклад, російських заводів, скільки диверсій вчинено на військових виробництвах, ну, наприклад, на території фіно-угорських народів.
Скільки там спалено військкоматів, застрелено, умовно кажучи, наших ворогів. Але це якби не зовсім, не зовсім правильний підхід. Він утилітарний, він правильний, тому що війна, і нам важливо, коли ми говоримо про союзництво в умовах війни, то нас цікавить, мало би цікавити перед, передусім про таке військове союзництво, але треба так само якби враховувати актуальний, актуальний стан справ, в якому, в якому знаходяться ці народи. Кожен з них знаходиться на різному рівні, на різному, на різному рівні можливості спротиву, і не варто було б від них всіх очікувати, що вже сьогодні там буде все палати, воювати. Досить часто українці кажуть, що ви там розказуєте про поневолені народи, про бурятів. Ми бачимо одинадцяту, ну, мій підрозділ, п'ята окрема київська штурмова бригада постійно стикається в боях з одинадцятою десантно-штурмовою бригадою з Улан-Уде, з бурятами. Ми бачимо, як люди, які сповідують там буддизм, не насилля, не вбивство будь-кого, як вчиняють військові злочини. Ми бачимо їхні сині, дуже схожі на наші прапори. І зрозуміло, що тут, якби з одного боку, ми бачимо деяких опозиційних представників цих народів, особливо в діаспорі, в Америці, в Україні, які кажуть, що вони підтримують нашу боротьбу. З іншого боку, ми бачимо, ми бачимо реальну участь, те, що Росія втягує військові злочини, замазує військові злочини поневолених російських народів, щоб потім, щоб зараз утилітарно їх знищити і унеможливити будь-який опір. Але ми не повинні на це реагувати емоційно. Що ми мали би зробити як держава і як, як, як суспільство? Ну, держава дуже недопрацьовує в цьому плані. Коли ми кажемо, що на десятий-одинадцятий рік війни українська держава зареєструвала проект постанови про визнання геноциду там якогось народу, ну це, це ці постанови давно мали би бути проголосовані. Нема жодної підстави, чому вони не ухвалені. Нам не треба боятися проводити рішення, які боїться проводити Євросоюз чи Сполучені Штати Америки. На мою думку, українська держава мала би а. проголосити, що вона підтримує право на збереження ідентичності і самовизначення всіх поневолених Росією народів і визнає їх, їхню державність у випадку проголошення. У випадку, якщо існують е, органи влади в екзилі, екзильні органи влади, чи так, як у випадку з Сиресом є головний старійшина народу Ерзя в Україні живе, то з ним повинні підтримуватися офіційні відносини. І ми свою політику щодо, наприклад, Ерзі чи щодо Татарстану маємо формувати або з їхніми урядами в екзилі, або з їхніми офіційними представниками, які є тут, і не боятися цього робити. І ще раз зазначу, метою політики, наприклад, Росії на території Російської Федерації є, Україна має проголосити, що ми будемо боротися за право на самовизначення кожного поневоленого народу і за права кожної людини. Відповідно, в цьому плані Відповідно, в цьому плані Україна, на жаль, якби не виконує своїх функцій, хоча є дуже багато позитивних речей, але повертаючись до фіно-угорських народів, різні народи, поневолені Росією народи, перебувають на різному рівні розвитку. Одні з них мали період державності і втратили цю державність. Інші відбуваються, перебувають на періоді державного становлення. І мені здається зараз, що дуже важливо в цьому плані те, що робить Ніжинський державний університет. Ми повинні для того, щоб очікувати належної реакції з боку поневолених народів, якщо ми хочемо, щоб вони повстали, щоб вони там вчиняли якісь відповідні акції, ми повинні допомогти їм для цього підготуватися. Для цього потрібно якби допомогти їм захистити чи зберегти їхню ідентичність. І тому перше, що повинна зробити українська держава, це створити студію цих поневолених народів. Ну, по-перше, серед, я думаю, що потрібно запропонувати українському парламенту внести перелік цих поневолених народів. Ніхто не знає <laughs> кількості назви цих всіх народів, поневолених Росією. Тобто якісь, якісь народи на слуху, але український парламент, українські навіть аналітичні центри повинні чітко назвати сотні цих народів, які знаходяться під поневоленням. Далі, очевидно, має бути стратегія, і ця стратегія може бути дуже гру вдовго. Мені здається, що те, що стосується фіно-угорських народів в більшості, то вони мають пережити своє десь дев'ятнадцяте століття. Тобто вивчити, повернути свою історію. Тобто це мають, так як, ну, так як чехи, пам'ятаєте, як оці періоди будителів, коли народи втратили свої мови, втратили, здавалося б, якісь політичні амбіції. Все починалося з дуже простого, з вивчення рідних мов і вивчення рідної історії. От гляньте, що трапилося, наприклад, нещодавно дуже дивне в Бурятії. Ми всі чули, що за заявою російського одного з чиновників, там Держкомнацій, в тисячу раз зріс націоналізм і сепаратизм Бурятії. Ну, в тисячу разів. Ми ж не фіксуємо, жоден дослідник не фіксує в тисячу разів сплеску якихось там е, опозиційних рухів Бурятії. Потім в грудні минулого року ми чули, як Ф С Б створило спеціальні органи по боротьбі з сепаратизмом, націоналізмом, з проявом сепаратизму, націоналізму в Курській, е, яка там була друга, Брянська чи яка Курська, чи, чи, чи Воронезька, і, і знову ж та, та сама Бурятія. Знову ми задаємося питанням, що ж таке сталося в Бурятії, як, в який там такий сплеск сепаратизму? Дуже просто. Один історик написав книжку про, про історію їхньої національно-визвольної боротьби бурятського народу. Ця книжка неочікувана, сухенька книжка, яку почали забороняти, він тричі намагався видати. До, до, до того всього він досліджував історію там Совєтського Союзу, як Сталін тримав цю маленьку бурятку на руках, яку потім замінили. Ось. І натикнувся на те, що, виявляється, не можна надрукувати реальну історію їхньої національно-визвольної боротьби. І от з цієї маленької брошурки почався величезний інтерес до їхньої історії, і російська влада вважає, що це в тисячу разів збільшив сепаратизм. До чого я веду? Якщо ми хочемо грамотно працювати з е, постросійським простором, з простором Російської імперії, у нас повинні бути серйозні наукові студії щодо їхньої історії, щодо історії їхньої національно-визвольної боротьби, і щодо історії, і щодо відродження їхньої мови, літератури і так далі. І тому Україна мала би мультиплікувати приклад Ніжинського університету. Кожен університет мав би взяти для себе якийсь маленький народ, поневолений Росією, і запровадити відповідні студії. Бо коли ми говоримо про загальні російські студії, це ні про що. Це загальна температура в палаті. Не можна до всіх однаково ставитися. Не можна однаково ставитися там до кавказьких народів і однаково вимагати, умовно кажучи, сказати, ага, ви хочете, Ерзя, щоб ми з вами співпрацювали, йдіть там вбийте сто, сто росіян і знищіть там всі військові народи. Тому що зараз ми бачимо, що, наприклад, добробут, економічний рівень населення на цих територіях росте, особливо тих, хто працював на підприємствах оборонки. Там в Удмуртії старші люди, токарі, які працювали на підприємствах оборонки, вони зараз починають, починають жити краще. Тому в даному випадку дуже важливо те, що робить Ніжинський університет, це мультиплікувати. Можливо, це боротьба вдовго, щоб допомогти цим народам повернути свою ідентичність. А вона починається з дуже простих речей, з мови і з історії. От в мене лежить книжка, я читаю про Джохара Дудаєва, Алла Дудаєва я просто запросила на програму і, ну, намагався підготуватися. І коли Дудаєв з жінкою знайомився, він перерахував свій рід до сьомого коліна. І дуже легко було боротися чеченському народу, який знав, бо це не просто історія свого роду, це історія постійної боротьби з російським імперіалізмом, депортації, виселень, повстань і так далі, і так далі. І тому в цьому плані українська держава системно має такі студії підтримувати, і це, і це дуже важливо. Ось. І треба розуміти, що це шлях вдовго, і треба чітка декларація від, принаймні, українського суспільства, що ми не кинемо цих народів, представників цих народів на призволяще, що ми їх не використаємо в війні. Тому що зрозуміло, що не готові зараз більшість представників поневолених Росією народів починають якісь рухи, не розуміючи, чим це все закінчиться, і з іншого боку, не маючи твердої позиції саме України. Тому що, повірте, рано чи пізно всі ці війни будуть закінчуватися якимись перемир'ями. І Європа, і Америка, вона дуже хоче перемир'я з Росією. І от коли вони досягнуть якогось потепління, перше, що вони домовляться між собою, забути знову історію поневолених народів, забути знову про Ерзю, про, про всіх забути. І не піднімати цієї теми. І, але Україна, попри всі ці політичні, геополітичні речі, ми чітко повинні сказати всім поневоленим народам, що ми будемо з вами завжди, що поки ви не отримаєте повної незалежності, ми будемо вас підтримувати. І, і ще одне, що ми повинні сказати, але за вас ми цього не зробимо. Ми не можемо заставити жоден народ, поневолений Росією, бажати жити в незалежності. Частина з них, і це Сирей знає, частина з них є вірними служаками російського імперіалізму. Частині з них це подобається. Частина з них вважає себе більшими русскими, ніж русські. І тут теж, коли ми говоримо про союзництво, то ми теж повинні розуміти, що, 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 що є надія, що з'явиться та частина суспільства, яка скаже, ми хочемо бути самостійними, ми будемо йти на цьому шляху, скільки би, скільки би цей шлях не тривав би. Мені здається, що швидкого, ми дуже всі хочемо швидкого падіння Росії, знищення, але треба робити, щоб цей шлях, може, був на десятиліття, на багато років. І тому все, що ми повинні зараз робити, це починати те, що, те, що робить Ніжин. З звичайних історичних і мовних студій. І рухатися на цьому, але законодавчо, я ще раз кажу, ну, напевно, що потрібно було в ту парламентську групу все-таки внести той перелік всіх народів, хоча б, хоча б ми, українці, розуміли, про кого йдеться, про що ми, що є предметом цих розмов. Не тільки постанова про черкесів. Кожен народ, поневолений Росією, має мати однакові права. Ми зараз там зосередилися на Чечні, ми зробили постанову по інгушах, але повірте, подібну долю, однакову долю пережив кожен поневолений Росією народ. Жоден з них добровільно не вступав в Росію, жоден з них не... Всі вони пройшли дуже довгу криваву боротьбу, і тому тут десь має бути уніфіковане рішення держави. Ми зараз для себе розрізняємо державу і українську націю. Влада в Україні міняється, влада в Україні не завжди має стратегію, тому завдання нас, як аналітичних центрів, напрацьовувати якісь такі аналітичні, стратегічні напрацювання, стратегії, які будуть реалізовуватися незалежно від того, яка влада прийде в Україні.